Вітаю! Ми розпочинаємо модуль про вищу освіту. Не секрет, що більшість учнів розглядатимуть вступ до університету як єдиний можливий варіант продовження навчання після школи. Але часто вибір навчального закладу проходить не дуже зважено. Критерієм вибору стають такі фактори, як аби в іншій країні, чи аби у великому місті, чи де конкурс найменший. Ви можете допомогти учням ухвалити зважене рішення на основі того, як вони бачать себе у певній професії. Сьогодні ми поговоримо про систему вищої освіти в Україні, розглянемо переваги навчання у закладах вищої освіти З В О. Також я розкажу, як проконсультувати учнів щодо вибору навчального закладу в Україні. Заклади вищої освіти в Україні – це не тільки університети, це також інститути, академії та коледжі. Майбутніх фахівців готують за відповідними освітніми чи науковими програмами на різних рівнях. Початковий, короткий цикл вищої освіти – це рівень молодшого бакалавра на базі коледжу. Перший – бакалаврський рівень, другий – магістерський рівень, третій – освітньо-науковий або освітньо-творчий рівень, четвертий – науковий рівень. Після успішного завершення освітнього рівня випускники отримують відповідний диплом. Заклади вищої освіти можуть мати очну та заочну форми навчання. Очна освіта передбачає, що студенти постійно відвідують лекції та семінари. Таке навчання може відбуватися у денний або вечірній час. Заочна форма навчання базується на самоосвіті. Студенти виконують завдання, які їм надає викладач, і проходять перевірку в кінці семестру. Також в Україні існує варіант дистанційного навчання. Воно взагалі не передбачає відвідування університету, а комунікація між студентом і викладачем відбувається онлайн. Але зауважимо, що кількість закладів та спеціальностей, де можна навчатися дистанційно, обмежена. До того ж, інколи по закінченню навчання випускникам видають не диплом, а сертифікат про проходження. Перелік закладів, що пропонують дистанційне навчання, ви знайдете за посиланням у додатку. Оскільки вища освіта в Україні є найпопулярнішою серед абітурієнтів, особливо рекламувати її серед учнів та учениць вам не доведеться. Водночас, майбутні студенти мають гарно розуміти всі переваги З В О, щоб максимально продуктивно провести студентські роки свого життя. Головна перевага вищої освіти в Україні – наявність бюджетних місць.
Якщо абітурієнт чи абітурієнтка матимуть високий рейтинг під час вступу, вони зможуть навчатися безкоштовно. Важливо також, що Україна ще в дві тисячі п'ятому році приєдналася до Болонського процесу і активно розвиває стандарти європейської освіти. Насамперед, це означає, що українські дипломи визнають за кордоном, а отже студенти можуть продовжити навчання чи реалізувати себе професійно в інших країнах. Це відкриває багато можливостей для міжнародної мобільності, про яку ми ще розкажемо у наступних відео. Інша перевага, про яку можуть не знати ваші учні, це вибіркові дисципліни. Вони становлять двадцять п'ять відсотків навчального процесу, а отже, студенти під час навчання можуть обрати найцікавіші для них предмети. Або ж такі, що допоможуть з вибором вузької спеціалізації на магістратурі, наприклад. Наявність подібних переваг залежить насамперед від університету, тому до вибору необхідно підійти дуже виважено. Важливо пояснити учням, що навчання у закладах вищої освіти – це перші свідомі кроки до дорослого життя. Це роки інвестицій у майбутнє. Великою перевагою університетської освіти є її широкоплановість. Тому абітурієнти, які ще не визначились зі своїми пріоритетами, можуть просто обрати ширшу спеціалізацію. Надалі вона може стати надійним фундаментом для подальшої вузької спеціалізації на старших курсах або магістерці. В Україні всього двадцять дев'ять галузей знань, які діляться на спеціальності, а ті на спеціалізації. Найпопулярнішими спеціальностями у дві тисячі дев'ятнадцятому році були міжнародне право, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, стоматологія, політологія, журналістика, медична психологія, культурологія, історія та археологія, публічне управління та адміністрування. Відповідно, на ці спеціальності найвищий прохідний бал З Н О, починаючи приблизно від ста вісімдесяти трьох. Коли ваші учні та учениці визначилися зі спеціальністю або ж хоча б з галуззю знань, наступним кроком буде вибір університету. Для цього варто звернути увагу на репутацію університету щодо хабарів та плагіату. Важливою порадою буде ознайомитися зі сторінками навчальних закладів, профілями викладачів та відгуками студентів та випускників. Також порадьте знайти угоди про співпрацю чи партнерство з закордонними навчальними закладами або українськими підприємствами, які має той чи інший заклад.
Адже це запорука міжнародної співпраці та можливості проходити практику на сучасному підприємстві за обраною спеціальністю. Гарний спосіб більше дізнатися про університет – це відвідати його. Нагадайте учням та ученицям стежити за днями відкритих дверей. Інформація доступна на сайтах закладів. І нехай не соромляться дізнатися всю потрібну інформацію з перших вуст. Також це гарна можливість безпосередньо відчути атмосферу навчального закладу, поспілкуватися зі студентами, розпитати їх про недоліки та переваги обраного З В О. Всі студенти колись були абітурієнтами, а отже добре розуміють, що відчувають ваші учні. Гарною порадою буде звернути увагу на використання іноземної, переважно англійської, мови під час викладання, незалежно від спеціалізації. Англійська – найкраща ознака того, що навчання буде відбуватися на основі найновіших наукових досягнень. Без англійської мови сьогодні неможливий розвиток кар'єри на високому рівні. Навіть якщо в абітурієнта низький рівень знань, саме університет може стати сприятливим середовищем для того, щоб його покращити. Також варто звернути увагу на практичні речі – територіальне розміщення університету, наявність гуртожитків тощо. Отже, у цьому відео ми дізналися про структуру вищої освіти в Україні. Ми обговорили, які поради давати абітурієнтам, аби вони змогли обрати З В О своєї мрії. У наступному відео ми продовжимо обговорювати вищу освіту, але вже у Європі. До зустрічі!